Усім доброго раночку. Сьогоднішній ранок у мене розпочався з квітів. А чому? Тому що сьогодні день, коли я з'явилася на світ. Першу цифру у своєму віці я прибираю і завжди ставлю одиничку. Мені в житті, в душі, бо мені в душі завжди сімнадцять. І це, напевне, найважливіше. І сьогодні я хочу всім вам побажати, щоб у вашій ж, вашій душі завжди було вам вісімнадцять, незважаючи на те, яку цифру показує ваш паспорт. Тому всім гарного дня, всім сонячних промінчиків і швидкої перемоги. Свято святом, а робота нікуди не дівалась, тому працюємо плідно, несемо світле, мудре і не працюємо, не покладаючи рук. І тишина. І тишина. Куха відкрила сезон катання на самокаті. Не зовсім зручно. То ти туди на дорогу виїжджай, донь.
Я півнів боюсь. А ми туди йдемо.
Бублики, ви куди?
А калюжу катаю.
У калюжу я катався. Я у калюжу катався. Я поїхала у калюжу.
Ну це не до мене, це до тата.
Так.
Ой, як сьогодні добренько. Покажися, хлопчик. Ну гарненько. Дивися, навіщо ти таке шкоду робиш? Помахай всім привіт.
Вона візьме.
Я бачу, а помахай всім привіт.
А тут а тут чинить.
М-м, півники співають. Всім доброго дня. Сьогодні в нас з вами дев'яте квітня. У православних сьогодні вербна неділя, у католиків сьогодні Великдень, так що всіх вітаю зі святом. Усім нам мирного неба,
Біп-біп.
перемоги
Біп-біп.
і всього найкращого.
Тата, можна машину мені? Так. Тато. А. Можна машину?
А мамі можна? І мамі не можна. Так що всіх зі святом ще раз. А ми поки
Бам, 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 бам.
малеча радіє те, що на сонечко, те, що більш-менш відносно у нас
Вік, давай давай я буду велику чинити мою мою лібегу, давай. Але тепло.
похмуро, так, пох, пах, пасмурно, але тепленько.
Вік, давайте мою мою лібегу буду чинити.
І немає доща. Це найголовніше, що нема дощу. Тому відпочиваємо поки. Малеча катається. Знайшли собі гірку
Вік, давайте ти будеш мою.
і розважаються на свіжому повітрі.
Давайте будеш мою Ми його ліб'ємо вийти.
Матвійчику, вилізь з травички, там їсть там, де менше травички.
Ё-моё, я ухожу. А чого? Клиши. Вік, давай давай мою машину. Лібег мою машину. Добре, а потім ти мені самокат.
Чи й сонечко намагається пробитися?